Мені взагалі здається, що політикам, які були при владі, треба закрити рот і. Ну, ті, які були при владі, і зараз знову вони при владі, неважливо, опозиція, не опозиція, там, меншість, більшість, все одно це влада. Ну, яка різниця? Це все одно влада. Їм потрібно закрити рот на рахунок, що там, от, там ці всі критики. Ні, ну критикуй, ну я ж кажу, ну якесь має бути співвідношення, якось пропорціонально ефірного часу. Там. Ну, взагалі, ну, одне обсирання. Якщо ти 10 секунд там викладаєш якийсь ролик цей, там, чи виходиш там в Верховну Раду на трибуну, там, і твоя доповідь там складає скільки там? Ну, візьмемо, да, давай, 10 хвилин, щоб було рахувати простіше. Я розумію, там секунд 30, ну хвилину. Пообсирай там, порозказуй, як все погано, як всі вари, всі ворують. А інші 9 хвилин розкажи, що ти пропонуєш конкретно, що ти вийшов туди, чи що ти пишеш цей ролик, чи що ти, ну, смисл який, яка мета того виступу на трибуні? Порозказувати, як було добре до 19-го року, або там, коли другий вийде, розумієте, про кого, як було добре, от коли от тільки от 19-20. Да ніхрена доброго не було. Просто кацапа тут не було ще, ну, повномасштабно, скажімо так. Ніхрена не було доброго. Бабки пиздили так само, яка різниця? Просто пропорціонально, ну, пропорціонально так само. Просто кількість, так, менше, тому що менше було можливостей. Але пропорційно так само. Ну що, ну, <laughs> хіба що у нас щось змінюється, у нас все по класіки. Ми багатіємо на держзакупівлях. Це ж геніїв бізнесу нема. Знаєте, як кажуть, геніальність ідеї закладена в її простоті. Ну тут так само, тут немає ніяких геніальних ідей, тут немає ніякого там супергеніального бізнесмена. Просто треба пробратися в владу і пиздить, блядь, за рахунок держзакупівель. Все, це налажена схема, все, откат погнав. Тендер, откат і погнав. Що ви це не розказуєте? Таке? Ну поговорив ти хвилину про це, далі розказуй. Як це не допускать далі, щоб це продовжувалося. І які дії щодо перемоги над ворогом? Або хоча б стримання ворога. Які дії? Піздьош? Отакі дії. Попіздять про Єрмака, про офіс президента, отакі дії. Ну, я не думаю, що це сильно <laughs> дієвий метод перемогти ворога. Так що.